Розповім трошки про нас, про компанію, про FERM, про агросектор. Спробую загалом трошки надати інформацію. І мене тут колеги в коридорі до цього ловили, які там прочитали FERM, бачили, розвію міфи. Я не буду розказувати, як ми доїмо корів чи відправляємо людей збирати буряки. Ні, це трошки інша історія, інша тема. Трошки про нашу компанію. Ми є такою digital онлайн агроплатформою FERM, яка займається комплексним забезпеченням фермерів. Фермер – це, ну, я думаю, всіх є якісь уявлення, людина, в якої є свої поля, гектари, засіює кукурузою, пшеницею, семена всім, їх називають, ну, вони годують світ. Да? Бо так і є, по суті, ми там мільйони, мільйони гектарів експортуємо в інші країни. Тому чим займається агроплатформа? Комплексним забезпеченням від посівного матеріалу, насіння, добрива, ЗЗР, надаємо техніку, продаємо трактори, комбайни. Повністю будь-яка біль фермера, яка є, яка взагалі може існувати, вона може бути закрита нашою агроплатформою. Шини, мастили, диски, системи енергозбереження, EcoFlow, генератори продаємо. Тобто будь-що, взагалі будь-який біль, який є у фермера, ми його можемо закрити. Взагалі ідея створення подібного проєкту продукту виникла через відсутність аналогів. Ми єдині і першопрохідці на ринку взагалі в агросекторі, які щось подібне займаються. І загалом, як контакт-центр в аграрному секторі, ну, не було відсутній. Як зазвичай виходить, да? Якісь ресерчі відбуваються, аналітика, історичні дані. Я такий прийшов в компанію, компанія абсолютно нова, кажуть, будемо продавати, будемо будувати, будуємо контакт-центр. Окей, ринувся якісь ресерчі, нема нічого. Історичні дані, нема нічого. Хто такий фермер, нема нічого. Портрет клієнта, де він, хто він, що він, нема нічого. І такий, ну клас, думаю, значить, не зрозуміло що, але будемо щось робити, будемо створювати. Є там локальні якісь компанії, які займаються хтось технікою, хтось чисто посівним, хтось добривами, хто б все це зібрав, та ще й ми надаємо фінансові послуги, пишемо бізнес-плани на гранти, тобто, ну, взагалі будь-який біль, який є, ми можемо його закривати абсолютно. Тому почались перші якісь кроки, які ми робили для клієнта. Це ми почали якісь там дзвінки і отримали перші болі клієнта, як їм важко, як їм складно, яке в них буремне життя, як у них порозбивали склади, як в них нічого немає, взагалі все відсутнє. І прямо от наші перші дзвінки з фермерами були там по 40, по 50, по 60, і навіть там по 90 хвилин. Це просто таке вислуховування. Ми були як психологами для них, вислуховували, відчували їх біль, тому що, ну, ніхто не дзвонить до клієнтів. В них є такі, зазвичай зараз і до цього ще фермери, в них такі картельні змови, як я їх називаю, тому що немає якогось взагалі рівня сервісу. В них по фермерам є хтось приїздить, вони офлайн про щось домовились, По рукам вдарили, там щось, комусь якісь гроші позаносили, приїжджають якісь крупняки, до них щось торгують, вибудовують, дають якісь класні умови, ще щось, але як такого сервісу немає взагалі. Але яким би ідеальним не був продукт, він бажаним його робить саме контакт-центр. Контакт-центр є серцем бізнесу, і в нас це не просто слова. Там моя доповідь загалом про роль контакт-центру і трохи спойлеру, да, ми свої щупальця в усі процеси нашого бізнесу позасували. Значить, у нас жоден процес не відбувається без контакт-центру, будь то комерційний напрямок, будь то фінансова аналітика якась, будь то маркетинг, будь то, ну, взагалі просто, от який процес ви не кинете, все одно десь є або наші менеджери, або представники контактного центру, або будь-хто ходить, радиться з представниками контакт-центру, тому що, як я вже казав, немає такого продукту на ринку. Ми єдині взагалі якісь носії інформації, профілю і портрету нашого клієнта, які можуть дати хоч якийсь зворотній зв'язок про те, що йому треба, в якому вигляді йому треба і що б він, в принципі, хотів. Що нас відрізняє? Ми не позиціонуємо себе як якийсь дистриб'ютор чи постачальник. В нас є абсолютно всі представники, всі постачальники будь-чого на ринку. Ми не виділяємо там якийсь конкретний продукт, будь то, не знаю, якийсь з відомих компаній Сінгента чи подібне щось. Не навіємо фермеру саме там цей продукт чи ще якийсь інший. Ми даємо вибір абсолютно все. У нас там на зараз зібрано вже близько 2 мільйонів SKU. Це, ну, жодна компанія, жоден інтернет-магазин в агросекторі не надає подібної кількості товарів. І фермер, ну, просто може вибирати будь-що, будь-який його запит можемо закривати, ну, там, абсолютно швиденько. Наша модель продажів багаторівнева, і, в принципі, побудова відділу контакт-центру багаторівнева від початківців, які займаються опитуванням, сегментуванням клієнтів, до більш вузьконаправлених, сегментованих менеджерів, які займаються конкретно продажем продукту компанії. Тепер давайте, добре, трошки ще розкажу про фермера, який він може бути. Казав, що ми вже там, да, багато з ним спілкувалися, але от уявіть, стартап-компанія, no name, яку ніхто не знає на ринку, фермеру ми телефонуємо, він зараз в тракторі чи в комбайні своєму їде, і йому телефонує якась там дівчинка-менеджер, каже: привіт, я Дар'я, давай на 500 тисяч ти нам щось купиш. Бо там для розуміння я позиціоную нашу компанію більше як супермаркет для аграріїв. Ну, єдине, що там чеки трошки більше в нього, ніж в Сільпо ми затарюємось. Там, для прикладу, навіть самий маленький фермер, в якого там декілька десятків гектарів, йому в будь-якому випадку треба буде хоча б одна фура добрив, а це приблизно півмільйона. Ну, типу так. І це вважається такий, ну, типу, взагалі, навіть не фермер, а таке, будто в бабусі десь огород біля хати свій є.
На фоні фермерів це приблизно так і є. І от все одно йому, типу, треба буде це замовити. Тому як супермаркет ми є, але він не може. У мене було питання, як ви вважаєте, коли ми no-name стартап-компанія, яким чином ми взагалі могли брати клієнта для того, щоб він хоча б вислухав, оскільки коли він їде в тракторі, ми йому телефонуємо, кажемо: "Come on, давай, віддай нам півляма, ми тобі зараз привеземо добрива". Хто ви, що ви, чому ви взагалі мені телефонуєте? Ну, типу, це біда. Але я вже проспойлерив випадково цим. З варіантів було там пропонувати найнижчі ціни, демпінгувати, як ми заходимо, чи якийсь там новенький John Deere. Там, якщо хто не знає, John Deere – це приблизно мерседеси серед тракторів або аграрної техніки. Це, типу, дуже, дуже круто, дуже класно. Всі фермери перемріють про John Deere, які ми теж можемо їм надати, продати, але, ну, типу, зараз в них не дуже багато грошей. Добре, тепер про залучення. В нас є онлайн і офлайн методи залучення, якими ми займаємось фермеру. Тут я хочу трошки додати, що, як на мою думку, ми трошки розширяємо поняття контакт-центру. Зазвичай, якщо ми питаємо контакт-центр, хто це, що це таке, це дзвінки, імейли, чати. Ну, можливо, там якісь соціальні медіа, хто ще додасть. На фоні це все. Ми ж трошки розширяємо, оскільки в нас менеджери, оператори контакт-центру, вони є на виставках, постійно їздять, вони на прямому контакті з клієнтом, вони онлайн. Ми відправляємо онлайн-візитівки, щоб познайомитись з ними, щоб трошки довіри їм дати. Ми знімаємо відео в TikTok, ми є присутні в усіх соціальних месенджерах, ми в рекламах, в нас потужний маркетинг, в нас свої фотографи, свої відеографи, робимо професійні відео, контенти. І все це потім ми відправляємо фермерам і додаємо якусь довіру. В онлайн-методи реклама, візуальність, блогери, працюємо з ними, наші менеджери також і оператори є присутні в соціальних мережах, тіктоки, інстаграми. В кінці будуть посиланнячка, кому цікаво, можна буде подивитися, коротеньке відео також наріжу. З офлайн методів різна участь у виставках, ярмарках, семінари, тренінги. Ми проводимо також вебінари. Вебінари проводять наші також менеджери або представники контактного центру. Ще хочу трохи додати, розмови були про кузню фахівців з контактного центру. В нас така програма також присутня, і наші менеджери також вже є і в маркетингу, і в продуктових частинах, і в прокюрменті, в IT є. Ну, тобто теж мені там дуже класно сподобалося, що адвокатами КЦ вони являються, і це прям дуже класно, дуже приємно, коли якісь там основні точки чи болі, які спочатку існують, але коли кузня фахівців дає свої плоди, і люди, які переходять на продуктові напрямки, які займаються, стають тімлідами напрямків послуг по оренді, по спецтехніці чи будь-що які, вони потім, розуміючи, пам'ятаючи, відчуваючи цей біль клієнта, можуть оперативно і швидко дуже закрити його. Це прям дуже Класно і приємно, коли в такому ключі можемо це закрити. До речі, на фотографіях також це все менеджери, представники контактного центру. І на кінець трохи відосів, про які я кажу про розширення. Це відео, які ми відправляємо менеджерам. А є звук? Це там ті відео, які ми знімаємо. Це от зліва остання була візитка, яку ми відправляємо фермерам, щоб подолати оцей перший біль, перший страх, і воно працює. Фермер, коли по телефону чує тебе, він не знає, хто ти, що ти, не відчуває, в якому ключі ти можеш йому щось надати. Коли ти надсилаєш своє відео, він бачить приємний голос, приємну дівчину, яка йому не просто щось впарює, а це є візитка. Тобто ми не відправляємо там контактний номер телефону, передзвони мені, коли в тебе буде щось можливість замовити. Ні, ми відправляємо одразу візитку, яку він може отримати. Ми відправляємо посилання на відео. В залежності від того, чим він цікавиться, в нас є всі відео. На прикладі остання була, це ми займаємось також продажами і послугами спецтехніки для фермерів, тому що фермеру це не тільки якщо йому там з полями щось треба зробити, а йому треба побудувати склад, якусь під'їзну дорогу, ще щось, то йому необхідна абсолютно будь-яка техніка, і ці всі болі ми теж закриваємо. І якщо він там цікавиться якоюсь спецтехнікою, ми йому надаємо відео наших менеджерів, які продають спецтехніку. І це не те, що там якась міфічна якась людина чи актор, якого ми десь нагнали, перевели, загнали на спецтехніку, посміхайся, продавай. Ні, це людина, з якою він щойно поспілкувався, він бачить її візитку, він їй телефонує, він же потім бачить її на рекламу цієї спецтехніки. Те саме в нас по рекламах техніки, по послугах, по посівному, по складам також бачили дівчинку колег. Тобто абсолютно скрізь контакт-центр він є обличчям, і це не одне якесь обличчя, весь контакт-центр, всі менеджери, будь-хто може бути обличчям. Є в нас окремо ще така напівфанова сторінка TikTok, але яка по продажам дає такий нормальний поштовх. Фанова TikTok-сторінка, де менеджери, оператори контакт-центру просто знімають фанові відосики і при цьому рекламують якусь послугу чи акцію саме на поточний товар або там на сезонну активність, яка зараз фермеру дуже цікава. І в TikTok, ну там так нормально тисяч переглядів є у цих відосиків, і фермери цікавляться саме чомусь TikTok. Але це такий для мене парадокс, тому що ми коли там фермерам починали телефонувати, я особисто телефонував, щоб почути їх біль, приїжджав до них на зустріч, напрошувався, щоб поспілкуватись, почути, послухати. І це людина з таким кнопочним телефоном, яка не розуміє, не знає, і при цьому, коли ми відоси в TikTok виставляємо, людина робить запити, замовлення і купує через TikTok. Це прям таке максимально парадоксально було, тому що фермер зараз, середній вік в нього там 60+, І нам його треба омолодити, тому що ми ж йдемо в 21 сторіччя, діджитал-технології, онлайн-агроплатформа, ми там будуємо якийсь бізнес без складів, умовно по дропшипінгу, щоб не витрачатися на зберігання, на все, щоб завжди було свіженьке, не якісь там залишки поточних минулих років продавати. А при цьому фермер не може там навіть отримати якусь комерційну пропозицію в адекватному вигляді, бо в нього кнопочний телефон. По ролям нашого контакт-центру ще трошки додати. Знову ж таки, будь-які зустрічі, будь-яка стратегія на продажі націлена, на там всередині компанії, будь-який запуск продукту, який відбувається, все відбувається через контакт-центр. У нас багато, купа мільйон планів. А зараз ми плануємо ще запускати напрямки садогород і крафтові продукти. Це свіженькі помідорчики, огурчики прямо з грядки до столу одразу. Але повертаючись до початку моєї доповіді, так буде і молочко, але <laughs> фермер сам, який займається цим молочком, одразу від корови можна буде його замовити собі до столу. Абсолютно будь-яка продукція. Це не тільки фермерство, це крафтове буде там і алкоголь, пиво, в нас багато там пивоварень якісь лайтових маленьких. Є в нас і віскі, які самостійно класні женуть. Тому, в принципі, і ці всі плани стратегії, вони попередньо оговорюються з контакт-центром. Від маркетингу, який меседж, який посил має бути, коли він має бути, кому він має бути, ким має бути і на кого він націлений. Це все абсолютно йде через контактний центр. Тому просто всім дякую.